<clears throat> Так от, наступний розділ, який буде, розділ номер дев'ять, він називається "Попереджувальні сигнали". Ну, по суті, тут в основному про поворотники, коли включати, коли виключати і так далі. Ну, давайте в цілому розберемося, що є попереджувальним сигналом. Перше. Попереджувальні сигнали світловими показчиками повороту. Це дивіться, от ви сідаєте в машину, у вас є руль. Так от, всегда слева від руля є рукоятка. Коли ви цю рукоятку опускаєте вниз, це буде лівий поворот. Коли ви цю рукоятку підводите вверх, це буде правий поворотник. Мається в виду світловий показчик повороту. У разі, якщо ваш транспортний засіб не обладнаний світловими показчиками повороту, або вони несправні, лампочка перегоріла, то тоді ми ці поворотники маємо показувати руками. Чуть пізніше поговоримо, як це. Опять же, лайфхак вам на будущее. Як знати, що в поворотнику перегоріла лампочка? <clears throat> Нормальний режим поворота — це от він цок, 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 цок. Якщо там згоріла якась лампочка, він робить цок, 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 цок. Тобто він чаще цокає або чаще моргає. Ну, в залежності від того, цокають вони у вас там чи ні. Поміняти лампочку п'ять минут для любої дівчинки. Викручується фара, ну, опять же, плюс-мінус, як вона там защелкнута. Знімається фара, к примеру. Винімається звідти лампочка. Тако, радосно з цією лампочкою в автомагазин, кажете, «Ге». Вам дають таке саме, кажуть, два рублі, ви берете ту лампочку, туди її і фару на місце. Все. Там нема нічого сложного. Лампочку витягнуть і таку же поставити. Поэтому було б непогано, щоб оце не робити радосно і ура е, до автомагазина, щоб десь там в багажничку, в якійсь коробочці, желательно, ну, твердій, пару запасних лампочок лежало. Там двохконтактних, одноконтактних. Це в хлопців своїх попитаєте, які, ну, які у вас лампочки, щоб запасних пару штук було. Тому що, ну, ну, воно буває горить. Да. <clears throat> Следующий момент. Попереджувальним являється бібікалка. Тут надо сказать вот що. <clears throat> В городі бібікать нельзя, окрім випадків, коли без цього неможливо уникнути дорожньо-транспортної пригоди. Е, бібікалка може використовуватись за городом е, для попередження того, кого ви хочете обігнати. Представляємо, їдете, одна полоса туди, одна назад. І тако, як то посередині дороги їде фура. Ну, вона, типа, в двох рядах одновременно. Тобто і в том, і в том. Чо? Потому що, ну, він собі прижався до середини, там дорога лучше, і собі лупить. Там п'ятдесят кілометрів в час. А ви хочете їхати дев'яносто.
І ви раз виглянули, а він не пускає. Ви опять раз виглянули, а він не пускає. Ви йому біп-біп. Він подвинувся, ви його обігнали, і він став знов на своє місце. Но ця штука працює тільки за городом. Якщо така ситуація у вас в населеному пункті, ви вместо бібіп можете фарами йому поморгати. Це називається оце от <clears throat> перемикання світла фар. Ви йому фарами. Опять же, перемикання світла фарами — це ви робите дальнім. І в дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотках випадків це робиться цією же рукояткою, де поворотники. Тобто ви берете рукоятку, яка поворотники, і на себе її. Обычно, ну, це так происходит. Ну, опять же, е- спитаєте в свого інструктора, як конкретно в тій машині, на якій ви учитесь, це робиться. Мало ли десь там пригодиться. Следующий момент – це коли люди їдуть днем на постійно включеному ближньому світлі фар. Поговоримо чуть пізніше. Попереджувальним являється аварійка. Розберемося, коли, як і що включається. Е, сигнали гальмування – це стопи, це ззаді такі красні лямпочки. Ліхтар заднього ходу – це коли ви включаєте задню передачу, там же, де стопи, загоряються білі, білі лампочки, які говорять про те, що ви або вже рухаєтесь заднім ходом, або плануєте рухатись заднім ходом. Ну і є оранжевий маячок або розпізнавальний знак автопоїзда. Це три оранжевих маячка, які ніяких переваг в русі не дають, вони лише е, попереджають про те, що даний транспортний засіб не такий, як всі. Наприклад, він миє дорогу, замітає дорогу, наносить розмітку, він каток, він великоваговий, великогабаритний, негабаритний, має якусь специфічну форму. Ну, коротше, не такий, як всі. Він комбайн. Погнали далі. <clears throat> Коли ми маємо включати поворотники? <clears throat> Включати поворотники ми маємо перед початком руху і зупинкою. Тобто, якщо я від'їжджаю від місця парковки, я включаю поворотник. Якщо я паркуюсь, я включаю поворотник той, в яку сторону паркуюсь. Якщо справа, значить правий, якщо слева, значить лівий. А перед, перед цим ми говорили, що в городі можна і справа, і слева. І якщо від'їжджаю, якщо від'їжджаю справа, значить лівий поворот, якщо від'їжджаю зліва, значить правий поворот. Противоположний, скажімо так. Дальше ми повинні включати повороти перед пере- перестроюваннями. Тобто, якщо я їхав в правому ряду і хочу перестроїтись в лівий, включаю поворотник, перестраюсь. Наоборот, з е, лівого ряду в правий, то наоборот, правий поворотник, зеркало і перестраюсь. Забігаючи наперед, скажу, що включення поворотів ніяких переваг в русі не дає і не звільняє від вас від відповідальності і вжиття запобіжних заходів.
Якщо ви десь щось крутитесь, значить, ви всім мішаєте. Ви тільки великий молодець, коли ви їдете прямо. Во всіх остальних ситуаціях ви мішаєте. І якщо ви мішаєте, значить, треба пропускати. Тому що ви крутитесь, аля маневруєте. Так само повороти включаються перед поворотом. Є два повороти: направо і наліво, і розворотом. Направо, коли повертаємо, включаємо правий поворот, наліво, коли повертаємо, включаємо лівий поворот. Коли йдемо на розворот, включаємо теж лівий поворот. Поэтому, коли ви їдете і бачите, що хтось з лівим поворотом, то треба убідитись в тому, що він робить. Або повертає наліво, або йде на розворот. Тому що що то, що то, це лівий поворот. Далі йдемо. <clears throat> У разі відсутності чи несправності на транспортному засобі світлових показчиків повороту, ми робимо це все діло руцями. Так от, ліва рука витягнута в сторону, указує, що це лівий поворот. А... <clears throat> Представляємо, на машині несправний правий поворотник. Ми що, будемо тягнутися тако правою рукою? Ні. Ми візьмемо ліву руку, витягнемо в сторону і зігнемо в лікті під углом дев'яносто градусів. Це буде означати, що це правий поворот. Тобто ліва рука витягнута в сторону – це лівий поворот, а ліва витягнута в сторону і зігнута в лікті – це правий поворот. І наоборот, права рука в сторону – це правий поворот, а права в сторону і зігнута в лікті під углом дев'яносто градусів – це вже наоборот лівий поворот. Якщо у вас несправні тормоза, тобто стопи, ви піднімаєте праву або ліву руку вгору, або праву, або ліву вгору. Так, як бачите, це все діло зараз на ваших екранах. Наступне питання – це а за скільки метрів треба включати поворотники? Так от, повороти необхідно включати завчасно. От вам відповідь в метрах. Завчасно. Але не менше п'ятдесят-сто метрів в населеному пункті, сто п'ятдесят двісті поза ними. З урахуванням швидкості і умов руху. Показую на практиці. От дивіться. <clears throat> Є условно синя машина. Вона хоче повернути, де курсор. Вопрос, де вона повинна включити поворотник? Тут чи чуть дальше?
Дальше.
Дальше.
Але ж тут не буде п'ятдесят-сто метрів. Ну, тут метрів двадцять хай.
Раніше.
Тобто ось тут.
Так.
Водій білого подумає, що він
Ну, а да, якщо допустити, що я в білому, я під'їжджаю до перекрестка, у мене стоїть пропустить, синій повертає, ну, і я поїхав, а він ніхіра не повертає. Как быть? Как быть?
проїде той перешкоду.
А їде далі і повертає.
Синій має пропустити білого.
А чо это?
Помеха справа.
А то, що у білого стоїть пропусти.
Піс... Після, пере, пере, після повороту, значить.
Так от, синій має виробити нафіг поворот, проїхати, тоді його включити. Тобто включення вами ваших світлових показчиків поворотів не повинно вводити в оману інших учасників дорожнього руху. Поэтому ми не всегда, ми не всегда виконуємо ці метри, бо ми маємо враховувати обстановку, ну, тобто умови руху і швидкість нашу, в тому числі.
Ага, тобто це типу як.
Поэтому синій має протягнути трошки далі, включити поворотник і тоді повертати. Щоб білому було понятно, що синій спочатку проїде, а тоді буде повертати. Ясно? Ясно.
Угу.
<clears throat> Ем, по поводу того, коли треба припиняти показувати повороти, так от в метрах це одне слово – негайно. Закінчив повертати, виключив поворот. Точка. Отакі ж ситуації у вас бувають, коли ви їдете по маршруту. Ви обично там є один момент, ви повертаєте в лівий ряд, потім перестраюєтесь в правий, забуваєте виключити поворот, білий бачить, що ви повертаєте направо, а ви далі лупите з правим поворотом прямо. І він починає їхати.
А як, а як у тих ем, машинах, коли він автоматично сам вимикається, цей поворот, скільки він е, от від моменту включення приблизно до вимкнення?
Все залежить від твоїх рук. Якщо ти їдеш і отакого робиш постійно, то ти його включила, дригнула і його вже нема.
М.
Він виключається від того, от ви його включили, потім ви завертаєте на якийсь определений угол, закінчуєте, машину равняєте, він випадає. Якщо ви включили поворотник і об'їхали ще ямку, його вже нема. Надо опять його включати. Ще ямка, опять він випав, опять надо включати. Зрозуміли? Отак воно працює.
Да.
Так, це сказав, це сказав, це сказав. Забороняється користуватись дальнім як попереджувальним, якщо це приводить до засліплення, в тому числі і через зеркала заднього виду. В принципі, теж понімаєте. Е, коли на постійній основі включається ближнє світло фар, тут є такі варіанти. Перше, це коли їдуть автобуси, мікроавтобуси, які перевозять організовані групи дітей, і вони їдуть. Далі. Коли всі, коротше, всі учасники колони їдуть на постійно включеному ближньому світлі фар, щоб показати всім, що вони колона. <clears throat> Далі йдемо. У нас є дороги зі смугою для руху маршрутних транспортних засобів, які йдуть назустріч загальному потоку транспортних засобів. Що це за фігня? Ну, во-первых, позначається вот знаком пять восемь. То есть, получается, допустим, три ряда йдуть в одну сторону, а в противоположну, против шерсти всім, їдуть маршрутки. То оці маршрутки, які їдуть проти шерсті всім, вони їдуть на ближньому світлі, щоб показати, що ось до, дивись, я маршрутка, ти сюди от не, не газуй, не заїжджай сюди. Опять же, у вас три ряда в одну сторону, а маршрутки навстречу по отдельно виділеній полосі, які може використовувати тільки маршрутки. Так от, отакі маршрутки, які їдуть по цій смузі, <clears throat> е, їдуть на постоянному ближньому. Великовагові, великогабаритні, негабаритні або які перевозять опасний груз. Во-первых, в них ось до маячки оцих три оранжевих, то есть автопоїзд. Автопоїзд. Длинный, типу машина з прицепом. І плюс ближнє, що я щось опасне везу. В буксируванні є той, хто тягне, і той, кого тягнуть. Так от, той, хто тягне, їде на ближньому. І в'їжджаючи в тунелі, ви теж в курсі діла. Заїхав в тунель, включив ближнє або дальнє, це вопрос білета, в залежності від умов, щоб не спричинювати засліплення. Слідуюча інформація стосується е, визначення денних ходових вогнів. Помните таке? Це спеціальні такі лампочки, які призначені для поліпшення видимості е, іншими учасниками дорожнього руху вас конкретно. Так от, тут сказано, що з першого жовтня по перше травня, циферку запомнить, питають в білетах, на всіх механічних, хто їде за городом, має бути включені денні ходові. У разі їх відсутності – ближнє світло фар. Коли має бути включена аварійна світлова сигналізація? Перше, це якщо ви вимушено зупинились на дорозі. Ви їхали, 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 заболіла голова, аварійку включили, зупинились, випили таблеточку і ждете, поки попустить.
<clears throat> У разі вимоги, е, у разі зупинки на вимогу поліцейського. Він вас указує на вас, указує, де ви маєте зупинитись. Ви зупиняєтесь з дотриманням правил дорожнього руху і включаєте аварійку, ждете, поки він до вас щось прийде і щось там попитає. Далі. <clears throat> На механічному транспортному засобі, який рухається з технічними несправностями, при яких не заборонено їхати. Це кусочок тридцять першого розділу. Запоминаємо, а ще лучше послухайте і потім запишіть на за- записі. Є чотири несправності, з- при яких нельзя їхати далі. Перше. Ваша тормозна система або рульове керування не дають змоги вам зупинити або керувати транспортним засобом навіть за мінімальної швидкості. Наприклад, ви їдете один кілометр в час, нажимаєте на тормозулю, а машина не стає. Або ви, е, ви їдете два кілометри в час, повертаєте направо, а машина їде вліво. І ви нічого з цим не можете зробити. То про яку їзду далі можна балакати? Второе. Е, в, в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості <clears throat> не горить ліва фара в режимі ближнього. Правої може не бути вообще, вона, ну, а ліва має бути і работать постійно в режимі ближнього. Ну, має бути і має працювати хоча б в режимі ближнього. Могти працювати. Третє. Е, в дощ, туман, снігопад тощо не працює склоочисник з боку розміщення керма. Що кажу з боку розміщення керма? Бо є ліворульні, а є праворульні машини. У нас в основному дев'яносто дев'ять процентів все-таки ліворульних, тобто руль знаходиться по ліву сторону автомобіля. Но якщо вдруг праворульня, то тоді правий дворник, коротше, дворник з боку розміщення керма має бути справний. Пасажиру не обов'язково знати, куди його везуть. І лучше плохо їхати, чим хорошо йти. І четверте, е, для простоти я його називаю щось з форкопом. Що таке форкоп? Це оцей ззаді крючочок, за який ми чіпляємо наш прицеп. Так от, е, якщо з ним є якісь несправності, то їхати далі нельзя. Ну, мається в виду далі з прицепом. По-научному воно звучить зіпсований тягово-зчепний пристрій. Ну, ви хочете тягнути прицеп, а у вас воно не... Ну, взагалі форкоп має або прикручуватись, або приварюватись. А ви такі взяли, приложили його, тако, і так сойдет. І чіпляєте прицеп, грузите і їдете. Про яку їзду можна говорити?
Так от, що тут сказано? Їхати з несправністю, яка не запрещена. Ну, наприклад, у вас щось случилось з коробкою передач і працює тільки перша передача. Ви включаєте аварійку і собі пик-пик-пик-пик-пик-пик-пик-пик до найближчого місця стоянки чи ремонту пуркаєте. Ну, ви всім указали, що у вас якісь неісправності, і всі про це знають, і всі якось розчитують на те, що у вас неісправність. <clears throat> Дальше, аварійка включається на тому, кого тягнуть при буксируванні. Тобто той, хто тягне, включає ближнє, той, кого <clears throat> тягнуть, включає аварійку. Дальше. Автобуси, мікроавтобуси, які перевозять організовані групи дітей, коли їдуть, їдуть на ближньому, коли зупиняються, включають аварійку. Під посадку, висадку, соответственно. Ваша задача, проїжджаючи повз автобус, мікроавтобус, який перевозить організовані групи дітей і зупинився, а його видно, бо він на аварійці, ваша задача знизити швидкість, а в разі необхідності зупинитись для того, щоб уникнути наїзду на дітей. Третій, мо- следующий момент. Аварійка включається на всіх механічних транспортних засобах в колоні, яка зупинилася. Тобто, коли вона їде, вона їде на ближньому, коли вона зупиняється, вона включає аварійку. І в разі Д Т П, случилось Д Т П, ви шльоп аварійку. Додатково до аварійної світлової сигналізації в двох случаях е, ще і устанавливається знак аварійної зупинки. Ну, цей трикутничок. Тільки мені слово трикутничок не нравится. Десь буде свободне время, я вам розкажу анекдот по поводу, по поводу треугольничка. Вам понравится. Девочки поймут прям, прям аж бегом. Мальчики, ну, посмотрим. Эм, в двух случаях. То есть аварійка плюс знак аварійної остановки. Перший – це у разі Д Т П. Знак аварійної остановки устанавливається не ближче двадцяти метрів в населеному пункті і не ближче сорока метрів поза ним. І аварійка плюс е, знак аварійної зупинки – це у місці, коротше, якщо ви вимушено зупинилися у місці з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю менше ста метрів хоча б в одному напрямку. Ну, десь в повороті опасному зупинились, машина поламалась, ви включили аварійку і в ту сторону, де хуже видно, поставили знак. Замість знака аварійної зупинки може <clears throat> використовуватись так званий червоний миготливий ліхтар. Ну, це, по суті, красна лампочка на батарейках, яка мигає красним. Тобто або знак, або червоний миготливий ліхтар. <clears throat> Світло, яке випромінюється червоним миготливим ліхтарем, повинно бути добре видно як в світлу, так і в темну пору доби. У разі, якщо транспортний засіб не обладнаний аварійною світловою сигналізацією або з нею щось случилось, що вона не працює, то на ззаду на багажник, на капот, на отак, як ви, от ви зараз бачите, на борт, на борт кузова Грузової машини, устанавливається знак аварійної остановки або червоний миготливий ліхтар, і всі розуміють, що ця машина ї- ну, типа, їде на аварійку. Фух, вот это я дал.